Усім привіт! Мене звати Ліна, і я дуже рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Виходить так, що записую вам звук з мікрофону, чомусь не встигла записати коротке відеозвернення щодо цього відео, але сподіваюсь, вам буде цікаво спостерігати за моїми намаганнями читати частіше, але, на жаль, я зараз так не можу, тому презентую вам цей влог, за період якого я сподіваюся дочитати книгу. Читатимемо ми з вами теоретично це кохання від авторки Алі Гейзелвуд. Не знаю, це був дуже рандомний вибір, я її не планувала, напевно, що так читати, але мені був потрібен якийсь любовний роман, і я вирішила, чом би не взяти саме цю авторку і її новинку відносно. Ця історія розповідає нам про дівчину Елзі, яку дуже дратує, але водночас і приваблює хлопець Джек Сміт, який має супергеройську щелепу, милі ямочки на щоках та гарні руки з масивними біцепсами. Він різкий на язик, харизматичний і впевнений у собі молодик, що не зводить очей з дівчини свого брата, який абсолютно не довіряє. І не даремно, адже наша Елзі ніяка не бібліотекарка, а фізикиня з докторським ступенем. Вдень вона працює в лабораторії, а ввечері ходить на фальшиві побачення з хлопцями за гроші. Але найгірше те, що Джек – фізик-експериментатор, який безжально зруйнував кар'єру свого наставника і чи не цілу наукову галузь. За це Елзі ненавидить його з 12 років і має намір зробити життя цього шматка космічного сміття нестерпним, коли вони разом працюють у МІТ. Та чи отримає мстивиця роботу мрії, якщо фінальне <laughs> рішення буде залежати від самого Джека, і що робитиме, коли відстань між нею та її заклятим ворогом скоротиться до поцілунку? Тут вам трохи кадрів, як я ходжу по магазинах. Ось ви бачите Рона, я дуже довго шукала цю фігурку, але, на жаль, вона дуже дорога. Також тут є ляльки Леді Баг, які б я теж не проти мати в своїй колекції. Сподіваюсь, що так скоро буде. Також книгарня є, в якій я лише подивилась на книги і не знайшла чогось для себе.
Тут ось я приглядаюсь до однієї книги української авторки. Спойлер, я її взяла в КСД, тому що там вона коштувала на 40 гривень дешевше, ніж в книгарні є, і це мене приємно дуже здивувало. Ось ці дві книги обійшлись мені в 380 гривень, що я вважаю поки що дешево, тому що ціни на книги ростуть ну капець як швидко.
Тож, всім привіт! Дуже рідко підключаюсь, в загальному знімаю лише якісь короткі відрізочки в зв'язку з навчанням і те, що я постійно десь їжджу, в мене немає так багато часу на якесь знімання. Сподіваюся, що найближчим часом вже буде якась стабільність і я зможу частіше хоча б записувати якісь відео. Це, напевно, я вперше десь на дворі <laughs> знімаю. Сподіваюсь, що тут не буде ніяких зайвих звуків. Ви можете чути вітер. Сподіваюсь, це не буде сильно заважати. Це так би задумувався читацький щоденник або просто читацький влог на книгу «Теоретично це кохання» від авторки Алі Гейзелвуд. Я просто вирішила, що буду читати, те буду вам показувати. Я вже подолала більше за половину, це у нас 230 сторінок.
І що я можу вам сказати? Мені в цілому подобається. Тут такий, можна сказати, трохи slow burn є, можливо. І можна сказати, що ця мені більше подобається, ніж «Кохання в мозку». Тут все якось так більш повільніше. Але й цікаво, дуже багато теми фізики, різних визначень, фактів, тут є й смішні моменти. Ну, як стиль Алі Гейзелвуд, він цікавий, він <laughs> місцями ця книга смішна, мила і скоро, можливо, якийсь романтик трошки <laughs> почнеться. Тож, можу сказати, що мені подобається, і вже коли я дочитаю ось цю книгу, вже вирішу, яка для мене стоїть на першому, другому, третьому місці. А також нещодавно вже вийшла «Шах і мат». Сподіваюся, що теж її скоро куплю і зможу занести в цей рейтинг. Ще хочу вам показати такі свої міні-покупки. Останнім часом я читаю багато і купую багато сучасних українських авторів. І от їхні книги йдуть просто мені залпом. Я їх читаю швидко, за 2 дні, можливо, і більше могла. Тож тут в мене дві книги. Це «Не плач, моя красуна» від авторки Ярини Вовк і «Біла кімната» від Марії Маргуліс. Обидві книги я дуже хотіла. Цю хотіла, бо я стежу за блогеркою і було цікаво почитати, що вона написала в своїй дебютній книзі. А от про цю книгу я нічого не чула і, чесно сказати, мене спочатку трохи відштовхувала обкладинка книги. Чомусь КСД дуже люблять робити обкладинки з обличчям на українських авторів. І не знаю, чомусь мені спочатку ця обкладинка дуже непримітною здавалась, і я нічого не чула про цю книгу, але я побачила невеличке інтерв'ю з авторкою, мені стало дуже цікаво почитати. Це в нас детектив, здається.
Рік тому кримінальна психологиня Михайліна Хижняк занадто захопилась розслідуванням і потрапила до рук маньяка, який знівечив їй обличчя. Старший слідчий Мирослав Зоря ледве встиг врятувати напарницю, застреливши злочинця. Після пережитого жінка вирішила покінчити з криміналом і відгородитись від усього світу. Та черговий злочин, який розслідує Зоря, вразив увесь відділок навіть не жорстокістю, а дивним збігом обставин. Обличчя молодої жертви було порізане вщент. Мирослав упевнений, що ця справа може повернути Михайліні інтерес до роботи й до життя. І це спрацьовує. Розслідування показує, це було не єдине подібне вбивство. Також напарникам доведеться з'ясувати, хто й чому знову скоює такі злочини, якщо кривдник Михайліни давно на кладовищі. І зробити це треба до того, як різник обере нову жертву.
Детектив, який я б хотіла прочитати осінню. Сподіваюсь, так воно і станеться. Такий міні-план на осінь. Можливо, я колись зніму цілісні плани на осінь. В цілому, ось все, що я хотіла сказати про цю книгу.
Такий, можливо, трохи <laughs> зміниться кадр, тому що вітер мені скинув штатива, точніше, він просто його поколихнув, в мене лампа впала донизу разом з телефоном і, коротше, клас, дуже вітряно, <laughs> як ви могли зрозуміти. Тож, книга «Біла кімната» від Марії Маргуліс. Моя причина, чому я вирішила почитати. Я дуже звертаю увагу на українських авторів, які видають свої книги, і в мене бажання просто прочитати кожну книгу, тому що я теж пишу свою книгу і, можливо, колись буду сподіватися, що теж опинюсь в цьому колі. Я, як я вже сказала, я слідкую за цією блогеркою, авторкою, і мені було дуже цікаво дізнатись, про що ж вона таке написала в своїй першій дебютній книзі, яка, до речі, є маленькою. Тут незвичайна анотація, і дуже цікаво дізнатись, про що ця книга.
П'ятеро незнайомих чоловіків один за одним прокидаються в таємничій білій кімнаті, місці, де викривлений час, вікна не відчиняються, а в стінах немає дверей. Замкнені в одному просторі, вони намагаються зберегти здоровий глузд та зрозуміти, як тут опинилися. Незнайомці мають несхожі характери, по-різному реагують на своє заточення і неоднозначно сприймають товариство один одного, але їх об'єднує спільна мета – знайти вихід. Та який стосунок до всього цього має пара закоханих, історія яких розгортається в Києві 2010-х років? Вони такі різні і разом з тим, наче споріднені душі. Вони відштовхують одне одного і не можуть жити нарізно. Вони долають перешкоди і перемагають власних демонів, щоб прожити свій момент і відпустити його у вічність.
Мені саме цікаво, який тут сюжет, герої і все таке. Ну, просто цікавість до книги. Тут, до речі, є ось такий QR-код, де можна побачити привітання авторки, дізнатись історію створення білої кімнати. Я вже намагалася відсканувати, але чомусь в мене не працює, і мені трохи через це сумно. Тож, ось такий апдейт по читанню, невеличкі покупки. Сподіваюсь, що вам цікаво за цим спостерігати. І сподіваюся, що вже підключусь, як дочитаю теоретично це кохання, або ще перервусь на якісь емоції щодо книги перед її закінченням. Тож, до зустрічі!
Що ж, вітаю вас в заключних враженнях щодо ось цієї книги. Я її успішно дочитала, на прочитання мені знадобилось 6 днів, можливо, я б читала її швидше, якби в мене ще був якийсь чи то азарт, або книга мені більше подобалась. Але в підсумку я подумала так, що книги Алі Гейзелвуд мені треба читати з якоюсь перервою, тому що от я нещодавно читала «Кохання в мозку», це було ось прочитане серпня, і в вересні я знову взяла її книгу, і чесно, якось вона мені, не надто йшла, типу, так, вона дуже добре описує любовні романи, ну, точніше, в неї вдається добре писати любовні романи, вона вміє описувати здорові стосунки, ідеального чоловіка, все таке. Але якось мені було нуднувато це читати під кінець. Тут повільно розвивалися відносини. Типу, це з одного боку й добре, а з іншого мені було трохи нудно. Але ця книга точно краща, ніж «Кохання в мозку». Але гіпотезу поки що ні одна книга Алі Гейзелвуд мені не переплюнула. Не знаю, можливо, тоді було перше враження, перше знайомство з цією авторкою, вперше я познайомилася зі стилем, як вона взагалі пише, і мені було це цікаво. А от вже читаючи третю книгу трохи схожим сюжетом, ну, знаєте, якось трохи було не так. А до речі, в цій книзі ще в нас зустрічаються Адам і Олівія з гіпотези. Тут вони просто друзі, ось Джека. Так. Це було цікаво побачити таку <laughs> деталь. А от взагалі, що я про це скажу? Ось тут пара, вона дійсно ідеальна, вона хороша ця пара, вони про все говорили, були чесні одне з одним, можливо, там не зовсім, але в більшості випадків так. Вони старались говорити про все, що їх турбує, що їх хвилює, обговорювати це між собою. Дійсно, все так, як треба. Але, не знаю, можливо, ця книга не потрапила мені в настрій. І якщо формувати загальний такий список з прочитаних книг Алі Гейзелвуд, звичайно, на першому місці стоїть «Гіпотеза кохання», потім буде теоретично це кохання і останнє поки що «Кохання в мозку». Якийсь такий в мене вийшов топ.
І якесь таке вийшло прочитане. Не знаю, взагалі я скажу, що в мене ситуація з читанням зараз трохи складна. Я якось не можу зануритися от в книгу, читати її з якимось захватом. Я ніби читаю, аби читати. Можливо, мені треба якась не оса. Так. Можливо, мені треба якась книга в іншому жанрі, якась незвичайна, не знаю, чого я саме хочу, але якось поки що я відійду, напевно, від любовних романів. Сумніваюся, що це буде надовго, але принаймні зараз, можливо, треба почитати трилерів або ще щось, можливо, якесь фентезі. В мене невеликий вибір з того, що я з собою взяла. Ну як, там книг 15, можливо, трохи менше, але якось, дивлячись на все те, я не дуже хочу його читати, якщо чесно. Тож, ось такі короткі враження. Теоретично це кохання, я їй поставлю, можливо, десь 7-8 з 10. Ну, скоріш за все, 8 з 10. Алі Гейзелвуд я буду продовжувати читати. Все-таки мені подобається, як пише ця авторка. Можливо, от книга «Шах і мат» буде трохи інша, тому що це в неї така серія книг про науковців, а це вже буде просто про гравців у шахи. Вже трошки ми відійдемо від науки, <laughs> яка іноді трохи дається складно, а от в теоретично це кохання фізика здавалась реально складною, дуже. Ось такий типу влог в мене вийшов. Сподіваюсь, вам було цікаво за цим спостерігати, за моїми читаннями. Діліться в коментарях, чи читали ви цю книгу, чи хочете її прочитати, чи взагалі читаєте Алі Гейзелвуд. І, коротше, я буду дуже чекати ваших коментарів. Всім дуже дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!